Любов і тривога – найкращий тандем.
Вірші, сльози та аплодисменти. Так у селі Новостав Боратинської громади сімнадцятирічна поетеса презентувала свою першу збірку.
Візьму до рук записник із віршами і створюватиму нову перлину. Колись не любила світанки.
Свій перший вірш, розповідає Анастасія Веснянка, написала ще у дев'ять років про рідне село. З часом поезії ставало більше, тому вирішила видавати її. У збірку «Дві сторони долі» увійшли сто тридцять два вірші. Окремо дівчина виділяє один – про командира сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади.
Смерть забирає тих, хто йде їй назустріч, себто дихає, просто живе. Та нестерпно, коли йдуть ті, з ким ти пліч-опліч воював, дивившись ворогу в лице.
Батько Анастасії Валерій розповідає, творчість доньки змінювалася поступово. Спочатку були дитячі вірші про маму, про рідний край, а з часом вони почали набувати іншого змісту. Пригадує, як вперше дізнався про талант Анастасії.
Я випадково так вийшло, що я приїхав з роботи і помітив листочок з віршиком. Запитав дружини, що це, вона каже, це творчість нашої дитини. І це було давно.
Анастасія розповідає, окрім поезії, займається волонтерством, тому має багато знайомих на фронті, які читають її твори. Каже, підібрати назву збірки було важко, адже писала і про війну, і про почуття, і про переживання. Та все ж цю проблему вирішила.
Назва з'явилася одного вечора, тоді, коли я з мамою вже переглядала всі свої вірші і зрозуміла, що ця назва найкраще підходить, оскільки збірка сама, вона поєднує в собі вірші циклу війни і циклу от філософії про життя в цілому.
Серед українських поетів, розповідає Анастасія, найбільше любить Сергія Жадана. Зізнається, саме він найбільше вплинув на її становлення як поетки. А от одногрупниця Анастасії Оксана Жаданом не надто цікавиться. Каже, їй до вподоби доробок подруги.
Дізналася, що вона пише вірші, і вона інколи так мені робила спойлери, показувала. І мені дуже сподобалось. Я кажу, коли там збірка, планується щось випускатися. І на першому курсі вона вже зі мною обговорювала, там планувалося, коли швидше буде, яка буде обкладинка, назву.
Усі гроші від продажу книги «Дві сторони долі» юна поетеса відправить на потреби української армії. І хоч через повітряну тривогу на її першу презентацію прийшло не надто багато людей, дівчина будує творчі плани на майбутнє. Проте подробицями поки не ділиться. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.